Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання. Події найближчих 2 тижнів. Нагадую, розклад загальний, може програтися не для всіх. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Отже, події найближчих 2 тижнів. Так, по карті суд у вас іде відродження, ви сповнюєтесь емоціями, можливо, закоханість. Так, розрушається щось в вашому житті. Зараз подивимося, що це, над чим ви працювали, щоб вийти з фінансових обмежень, можливо, з нездорових відносин, коли у вас було розбите серце. Отже, по суду ви сповнитесь емоціями, тобто дадуть вам людину, яка допоможе вам вийти з оцих всіх неприємних емоцій. Ви постійно працювали над виходом з цих відносин, можливо, стану розбитого, коли ви не то що незадоволені, а не нещасливі були в особистому житті, тут вам вищі сили допомагають вийти з цього стану. Прийшов час, дивіться, ви виходите в радість, сонечко, це задоволення, щастя, успіх, бути самою собою, відчувати себе вільною людиною, діяти як хочеш. Так, ви виходите, дивіться, і в фінансову стабільність, це таки дев'ятка пентаклів, працюватимете з розумом, уже нікуди не поспішатимете, гроші у вас будуть. Тут по п'ятірки пентаклів не вистачало коштів на щось, тут уже гроші будуть. Ви розрушаєте те, що було в минулому, і стаєте, дивіться, ви повірите в себе, ви полюбите себе заново, і ви станете от жінкою привабливою для протилежної статі. Нагадую, чоловіки, трактуйте під себе. Так, вищі сили вам пропонуватимуть, щось пропонуватимуть, відносини, але ви настільки ще в холодних енергіях будете знайомими, вибачте, знаходитись, що не одразу зрозумієте, що вам потрібно це брати. Але ви візьмете те, що вам пропонують вищі сили, і виходите в колесо фортуни. Це коли колесо повертається кращою стороною, як починається біла полоса, ви виходите в радість, задоволення, щось святкуватимете.
Так, і швидко вирішити піти в нове. Різко так вирішити піти в нове. Дивіться, всі ви різні, розклад загальний, короля поки що не випало ніякого, просто про ваш емоційний стан говориться. Ви підете в нове і ви станете імператрицею. Тут дивіться, ви жінка були жезлова, потім ви стаєте закоханою, скажімо так, сповнюєтесь емоціями. Сонечко, успіх, щастя, удачі, для декого може бути шлюб. Те саме може означати карта колесо фортуни. І тут піти в нове, і знову імператриця, що означає зміна статусу, можливий і шлюб. Так, не варто нічого боятися, або тут, ага, тут навіть пристрасть може бути між вами. Дивіться, тут карти хороші біля цієї карти. Це може бути, або ви просто боїтеся трішки, то це ви приберете, можливо, там якийсь момент невпевненості буде, або у вас буде шалена пристрасть. І вам ці нові відносини, новий статус, нове задоволення, щастя, успіх пропонують вищі сили. Не пропонують, а посилають до вас. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.